Вперше цього року головну водну артерію Рівного почали розчищати від мертвої риби ще на початку червня. Тоді її виявили поблизу стадіону «Олімп». Однак від чого в річці дохне риба, досі невідомо. Нині ж мор риби зафіксували поблизу ринку «Дикий». Не на камеру продавці ринку розповідають, вранці на березі річки дохлу рибу виловлювали комунальники. Однак після обіду нажива спливла наверх вже на іншому березі.
Я проживаю з 61-го року в Рівному, але такої картини, як вже цього року, я не бачив. Зараз от якраз йду біля річки і бачу, риба мертва плаває зверху у воді. Ну це вже прямо кінець всьому може бути.
А все через забруднення водних ресурсів, переконаний чоловік.
Ми говоримо про екологію, ми говоримо про те, про будівництво, але в нас все-таки не дотримується норм і правил будівництва, будівель, споруд, прямо переходять ці межі водних ресурсів, де повинна вже бути санітарна норма, і в санітарній нормі якраз в санітарній зоні якраз будують і будинки, і інші будівлі, споруди.
Чому в Усті продовжує гинути риба, не кажуть і зараз. У Державній екологічній інспекції розповідають, як тільки дізналися про мор риби, відразу ж взяли аналізи води та відправили на експертизу. Втім, скільки риби загинуло цього разу, невідомо.
Спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Рівненській області сьогодні були відібрані проби поверхневої води в річці Устя в районі проспекту Миру та нижче піцерії «Ларіва». Згідно методик виконання вимірювань, результати визначень будуть через 5 днів, про що якраз буде і повідомлено, і можна зробити буде певні висновки.
Рівняни обурюються, що спостерігають прикру картину із дохлою рибою в річці щороку. Додають, поки що жодних заходів, аби цього уникнути, так і не помітили.
Це кінець терпінню всякому буває. Ну і тут теж треба, щоб міська влада цю роботу проводила. Бо інакше, якщо так буде, то ми погрязнемо з головою, з руками в цьому, яка в цих нечистотах і в цьому смітті і так далі.
Чи вдасться дізнатися справжню причину гибелі риби та якими будуть результати експертизи, перший місцевий повідомить вже згодом. Юлія Павленко, Антон Киричук. Новини Рівного.